Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Прорив дамби, місто йде під воду. А сьогодні стрясло від природних катаклізмів Краснодар, потопів, пожеж та вулканів мало. Ось вам ще на ранок 20 грудня у Краснодарі зафіксовано землетрус силою до 4,5-6 балів. Пишуть, що понад 70 багатоповерхівок серйозно пошкоджені, звідти евакуюють людей, деякі будинки вже рухнули. У той же час Краснодарська АЕС п'ятий раз за місяць відключена. Аварія за аварією. Пишуть про пошкодження малої турбіни, впала на землю. Крім того, через землетрус накрило найближчі підстанції, живлення припинено, аеродроми, заводи та інші підприємства без світла. А на півдні Камчатки, Росія, стався землетрус магнітудою 6,9. Про це повідомляється на сайті Європейського середземноморського сейсмологічного центру. У результаті землетрусу є пошкодження у деяких офісних центрах та педагогічному коледжі. У багатьох житлових будинках попадали меблі та техніка. Оперативні групи рятувальників та пожежників обстежують будівлі у Петропавловськ-Камчатському, Єлізовому та Вілючинську. На тих територіях поштовхи відчувалися силою до 5-6 балів. За попередньою інформацією, жертв немає. За даними сейсмостанції Петропавловська, епіцентр землетрусу знаходиться на глибині 100 кілометрів акваторії Авачинської затоки у 44 кілометрах на південь від Петропавлівська-Камчатського. Загроза цунамі не оголошувалася. Френк Хугербіц став відомим на увесь світ після того, як спрогнозував моторошні землетруси у Туреччині та Сирії. Тепер він попереджає про мегаземлетрус у Росії. Хугербіц наголосив, що цей землетрус це один може відбутися у другий тиждень липня 2024 року. Його магнітуда становитиме щонайменше 8,5 бала. Зокрема, в епіцентрі можуть опинитися Камчатка та Курильські острови. Крім того, там уже на всю димлять два вулкани. За словами Хугербіца, світ має насторожитися. Загроза дуже велика. Це те, що має насторожити усіх. Якщо ви перебуваєте в сейсмонебезпечній зоні, вам завжди потрібен план на випадок надзвичайної ситуації, заявив Хугербіца. Хугербіца став відомим на увесь світ завдяки своєму передбаченню попередженню про землетруси у Туреччині та Сирії. На чоловіка підписалося понад 1,4 мільйона фоловерів. Водночас Хугербіц не має наукового ступеня. Він дослідник-аматор. Дехто називає чоловіка шахраєм. Коли Туреччину та Сирію сколихнули моторошні землетруси, які забрали життя тисяч людей, Хугербіц висловив співчуття рідним загиблих і зазначив, що він попереджав. Третє телеграм-канал «Кремлівський щура» пише, що Росія дуже стурбована такими заявами і їхні метеорологи перевіряють ці заяви. Почалася заморозка заводів та вивезення цінного з тих районів. А тимчасово зупинилося ВПК кожного того регіону. Снарядів та ракет буде менше. У той же час атаки дронами Москви показала росіянам некомпетентність органів влади, які не можуть забезпечити безпеку навіть жителям столиці Російської Федерації. Таку думку висловив політтехнолог Борис Тізенгаузен. За різними оцінками, до 30 дронів різних моделей атакували Москву і Підмосков'я.
Росіянам не увімкнули систему оповіщення, хоча тестували її з минулого літа ще. За цією схема ця система мала увімкнутися, коли перша хвиля дронів перетнула кордон Московської області. Росіяни мали розуміти, куди бігти. Система оповіщення не працює. Наступного разу вона теж, можливо, не спрацює, зазначив експерт. Ця атака породила паніку серед путінського оточення. Вони вивозять сім'ї у безпечні місця. Частина безпілотників полетіла в елітні містечка, там, де будинки у путінського оточення. За 3 кілометри від путінської резиденції в Новоогарьово впав один із безпілотників. Зараз так звана еліта Росії вивозить свої сім'ї. У них є можливість забезпечити свої сім'ї. У пересічних росіян цієї можливості немає, розповів політтехнолог. Експерт припустив, що ця атака — пробний політ дронів на територію Москви і Підмосков'я, тестовий політ для виявлення слабких сторін протиповітряної оборони. Скоріше за все, з огляду на модифікації безпілотників і напрямок їхнього польоту, це був тестовий політ. Він не мав під собою якоїсь військової мети, скоріше морально-психологічний елемент, але він був для того, щоб проаналізувати і виявити систему ППО, вважає він. Федеральна служба безпеки Російської Федерації показала всю свою некомпетентність, зазначає Тізенгаузен. ФСБ у принципі можна ліквідувати як структуру, тому що вона ні на що не здатна. Якщо ж ці безпілотники летіли не з боку України, то значить, вони пролетіли кілька сотень кілометрів, оскільки не спрацювала система оповіщення ППО, значить, її просто не існує. Побічно це підтвердили деякі російські політики, які сказали, що уряд не може стежити за великим кордоном РФ. Депутат Державної думи РФ Олександр Хінштейн сьогодні заявив, що атака безпілотників на столицю Російської Федерації — це нові реалії, і до них доведеться звикати, зазначив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.